Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. В той час, як на московських болотах исконно узкие дикуни лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої срібні монети. Це були так звані варварські наслідування римським динаріям, які українські пошуківці знаходять в полях та лісах чи не щодня. Одна з таких монет була придбана за 8893 гривні або ж 240 доларів. Далі 1000 гривень, банкнота, котрій більше 100 років. 1 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів. Ним було запроваджено нову грошову одиницю – гривню. Протягом 1918 року в Берліні було видруковано грошові знаки номіналом 1000 гривень. Банкнота була надрукована на жовтуватому папері розміром 198 на 125 мм і уведена в обіг 6 жовтня 1918 року. Придбали цю купюру за 10 тисяч гривень або ж 270 доларів. Далі старовинна пукля, котрій приблизно 300 років. Це бронзова нашивка на військову амуніцію, яка має відношення до Радзивілів, старовинного литовського роду, що був однією з найбільш популярних магнатських династій Великого князівства Литовського і Речі Посполитої. Придбали старовинну накладку за 32 тисячі гривень або ж 850 доларів. Далі орт 1609 року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда III Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R3. Орт Сигізмунда III придбали за 46 тисяч 365 гривень або ж 1230 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, котрі карбувалися при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 53 тисячі 900 гривень або ж 1430 доларів.
Далі колекція середньовічних монет, які були викарбувані за правління згадуваного нами вище Сигізмунда III Вази та курфюрста Священної Римської імперії Георга Вільгельма. Колекція складається з майже 300 монет, 250 з яких півтораки, 19 шестаки, 28 орти. Якби продавець додав хоч декілька нормальних світлин, то ціни б йому не було. А ціна колекції, гадаю, була б більшою, ніж 67 тисяч гривень або ж 1790 доларів. Далі Ауреус Луція Вера, римського імператора, який володарював у 161-169 роках. Він був співправителем Марка Аврелія, який і займався державними справами. Луцій же в цей час в основному розважався. Він став одним з небагатьох римських імператорів, померших власною смертю. У віці 39 років Вер пережив апоплексичний удар, в результаті якого втратив мову і через 3 дні помер. Ауреус Луція Вера придбали за 70 тисяч гривень або ж 1860 доларів. Далі 20 доларів 1897 року. Монета викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління 24-го президента США Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Філадельфії. Тираж 1 мільйон 383 тисячі 175 штук. Матеріал золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грам. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів придбали за 92 тисячі гривень або ж 2450 доларів. Далі старовинний самовар, котрому більше 100 років. Він виготовлений фабрикою Василя Михайловича Дубініна, яка існувала у Санкт-Петербурзі з 1842 по 1861 роки. На ній виготовлялись предмети для кухні, прикраси для інтер'єру і, звичайно, знамениті самовари Дубініна. Мідні самовари тут покривали сріблом. Вони візуально практично не відрізнялися від повністю срібних, але були в декілька разів дешевшими. Старовинний самовар придбали за 275 тисяч гривень або ж 7330 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона. Це Казанська ікона Божої Матері, одна з найбільших святинь так званої Російської православної церкви. Згідно з легендою, вона з'явилась дев'ятирічній дівчинці Мотроні у 1579 Році в Казані. Сталося це для укріплення віри Христової серед магометан, які населяли Казанське царство. Богородиця наказала їй сповістити духовну і світську владу міста, щоб вони взяли ікону її з глибин землі, і вказала місце на пожарищі згорілого будинку батьків дівчини, де й перебувала ікона. Старовинну ікону придбали за 400 тисяч гривень або ж 10 тисяч 660 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня! Переможемо!